Громадяни України, які, рятуючись від війни, прибули до Угорщини, зможуть на Різдво 7 січня безкоштовно подорожувати по країні до тих міст, де проводитимуться україномовні богослужіння або різдвяні святкування. Про це повідомила речниця української нацменшини в угорському парламенті Ліліана Грекса. Речниця розповіла, що таким чином уряд Угорщини та заклади, які долучилися до цієї ініціативи, прагнуть підтримати культурне та релігійне життя українців, які були змушені покинути свою батьківщину через війну.
Az ortodox karácsony közeledtével azt gondolom, hogy
Наближенням Різдва за юліанським календарем українцям, які опинилися в Угорщині, доволі складно, адже вони далеко від своєї батьківщини та від рідних. Саме тому ще в грудні я звернулася до уряду Угорщини з проханням дозволити, користуючись квитками солідарності, на пільгових умовах добиратися до тих міст на території Угорщини, де проводяться україномовні богослужіння або святкові заходи. Після того, як ми проголосили цю можливість, дуже багато людей зголосилися, адже люди прагнуть провести це свято у спільноті. Це свято відрізнятиметься від попередніх, адже в Україні триває війна. Тому я вважаю, що спільне святкування полегшить страждання українців, які були змушені покинути свої домівки через війну. Те, що ці люди зможуть разом святкувати та послухати богослужіння своєю рідною мовою, стане для них духовним джерелом натхнення. Після того, як уряд Угорщини підтримав цю ініціативу, у її реалізації допомогло Міністерство з питань будівництва та транспорту. А також і Угорська державна залізниця теж радо відгукнулася, підтримала ідею для українців 7 січня скористатися можливістю пільгової подорожі з квитком солідарності до Будапешта, Мішкольца та Дебрецена і назад до своїх місць проживання.
Budapestre, Debrecenbe és Miskolcra, illetve vissza az otthonukba.
Квитки солідарності українці можуть отримати на касах вокзалів. Для цього їм потрібно показати паспорт або документ, який посвідчує статус біженця. Акція поширюється тільки на основні квитки.